Всіх вітаю! Огляд акційних товарів в Аврорі з 16 по 22 жовтня. Магазин знаходиться у Київській області. Давайте разом подивимося, що цікавого з'явилося в магазині. Що він пропонує зараз по знижкам. Почнемо зі смаколиків. Ось такий шоколад Альпінела 100 грамів. Ціна зараз на нього 21 гривня. В різних варіантах є. За 24 гривні можна придбати шоколад молочний Міленіум. Вага 85 грамів. Ось так він виглядає з кокосом. Точніше, з кокосовою стружкою. 14 гривень на вафлі Світа Чартек. Класичні 71 грама. Ось такий. Ще є снечки. Вони за ціною 19 гривень для смаження 200 грамів. Фруйтела. Це цукерки жувальні 41 грама, 21 гривня. Льодяники на паличці 3 гривні. Ну, я, як завжди, витягнула щось не те, що прочитала. А це льодяник на паличці кавунчик. Ось такий кавун, але дорогенький, 14 гривень. Арахіс в молочному шоколаді Бум. В двох варіантах по 12 гривень. Чай Ахмат 59 гривень, 100 грамів. Чай чорний розсипний. А також є знижена ціна на чай Ахмат за 44 гривні в пакетиках. Як ви бачите, деякі товари вже зникли з полиці. Це чай. Його розібрали. Є ось кава розчинна сублімована Coffee Gold 169 гривень. Ось така. Тож треба швидко купувати, поки не розібрали. Кава мелена Елітфорт, ось така. За ціною 37 гривень. Ще є кава натуральна смажена в зернах за 259 гривень кілограм. Кава в зернах Нера. Майже 260 гривень. Чорна карта Gold 55 гривень, 50 грамів. Я думаю, всі її знають. Для тих, хто готує тістечка та торти. Шприц кондитерський 44 гривні. З різними насадками. А також є ось такий варіант. Теж набір кондитерський 77 гривень. Є ще в асортименті мішечки кондитерські за 49 гривень з різними насадками. Ось такий. Ось така качалка. Качалка сама дерев'яна, а ручка пластикова є. І за 24 гривні можна придбати набір ось таких шпателей. Є форма для випікання за 59 гривень і є за 49. Ось це, мабуть, 59. Для кексів. А ведмедики ось. Ще є з сердечками. Дуже в красивому такому кольорі. Ну, ціну вирішила перевірити. 49 гривень. 6 штучок в одному листі. Кава ось така в мішечку. Кава карамель від Food Mood. Ціна 88 гривень. Кава розчинна сублімована. Форма для запікання скляна 2 літра 179 гривень. Діставати вирішила не діставати. Так, бо одною рукою не дуже зручно. Форма для випікання силіконова 69 гривень круглої форми в різних кольорах.
Кому подобається. Так, ще ось капучино. Це суміш розчинна, 150 грамів, 34 гривні. Від бренду Галка. Ось така тертка для часнику 34 гривні. Миска глибока металева 24 гривні, але вона невеличка за розміром. Ще є ківш 55 гривень зараз зі знижкою, ковшик з ручкою. Не дивіться, що цінники білого кольору, але вони акційні. По 159 зараз акція на термоси. Майже 36% знижки. Ось такі термокружки кольорові 69 гривень. Вони пластикові. За 88 ще є. Але я щось тут не бачу її. Мабуть, вже теж розібрали. Серветка із мікрофібри для скла. Ось така в різних кольорах, дуже красивих. 19 гривень. Набір серветок мікрофібра 30 на 35 штук, 69 гривень. Ось в такій упаковці в різних кольорах. Навіть на подаруночок можна придбати. Термометр кулінарний. До речі, я раніше його не бачила. 49 гривень. Хто готує, кому це важлива температура, то є в Аврорі. Ось такий. 199 гривень на чайники електричні. Зараз, до речі, жовта п'ятниця в Аврорі. Всю неділю будуть гарні знижки. Ще чайники по 350 гривень. В асортименті вони. А також великий вибір ось таких скатертин. Тут багато різних є. Ось, наприклад, така 110 на 140 від Альма.
Так. А ціну вирішила перевірити. 84 гривні. Вона, ця скатертина з бахромою. Може не всім подобатися. Ще є ось такий варіант з квіточками. 120 на 150 розмір. Вона попроще виглядає. 69 гривень. Скатертина ПВХ. ПВХ. Так, кому як. Ну і як завжди в Аврорі, знижки на скляночки і кухлі. Є новиночка ось така. Правила мами. А хто б їх іще слухав, ці правила? Кухоль скляний 55 гривень. Буде гарніше видно, коли там вже буде чай або кава. Ну і ще є інші варіанти склянок. В асортименті треба розглядати кожну. І ось тут теж скляночки зі знижками. Ось така кружечка з'явилася. Це ціна 44 гривні. Чашка польовий букет. І ось такі є. На салатники знижка 49 гривень. Ось таку тарілочку за 39 можна придбати, діаметр 25 сантиметрів. Салатник скляний за 49. І ще є салатник на ніжках скляний за 27. Форма трикутника у нього. А цей, я не знаю, чесно кажучи, ціну не перевірила. Також знижені ціни на баночки для спецій.
Ось такий набір коштує 120 гривень майже. Ще є ось такий набір банок для спецій 4 штуки 69 гривень. Баночки з соскою, пляшечки, точніше, з соскою для годування 29 гривень. Баночка об'ємом 150 мл. Тарілка дитяча фігурна глибока 14 гривень. Зараз коштує ось така. А також є в асортименті вази. Дуже у них незвична форма. Є ось така маленька за 27 і 219 взагалі. Дизайн у вази дуже, дуже такий незвичний. Ось такі вази, ми їх вже бачили за 120 гривень майже. Фігурні. Ну, не знаю, як вам такі вази подобаються чи ні. Ось ця, ну, дуже незвична. Вона з подвійними стінками. Ціна дорогенька. А сама ваза, сама по собі вона невеличка. Тут багато квітів не поставиш. Як вам така подобається чи ні? Незвичний якийсь космічний дизайн. В двох кольорах вона є. У жовтому і ось такому була сірому. Так, йдемо далі. Знижені ціни на обкладинки для паспортів та ID-карт. Тож, кому потрібно, обирайте, бо їх тут багато і всі вони так лежать. Треба роздивлятися. Ну, а чому вони так лежать? <laughs> Тому що їх тут перемішують самі покупці. А також знижені ціни на деякі товари для творчості. На нитки, на всякі бусинки і на інші товари. Так, для шиття, для плетіння. Чого тільки не забажаєте. Багато акційних цінників, хоча вони і в білому кольорі зараз, що дуже незвично, але, бачите, тут написано, що це акція. Ось такі дитячі рукавички є. Але, чесно кажучи, щось вони не дуже виглядають. Ціна 19 гривень.
Ну і ціна така невисока. Ось такі за 49 гривень рукавички для жінок. Ще є шкіряні, є з таким хутром, ціна 169 гривень. До речі, вони в різних кольорах є. Рукавиці чоловічі 120 гривень для риболовлі або для полювання. А рукавички підліткові, трикотажні 88 гривень. Рушники теж зараз на них знижена ціна. Є за 88, хусточки за 17 гривень. Рушнички є ще по 120 гривень, треба теж дивитися. Оце хустки по 17. Фріскес корм для котів 10 гривень. Мені здається, що ця акція триває вже <laughs> дуже довго. Ще акція на паштет Гурме Голд індичка 21. Теж постійно на цей паштет є акція. Ну, не завжди на паштет з індичкою є з різними смаками. Так, Wash and Free капсули для прання. Зараз зі знижкою 94 гривні. А Wash and Free – це вже гель для прання великий 5 літрів 175 гривень. Гель для душу є ще в невеличких упаковочках. Порошок для прання 400 грамів 29 гривень. На Лінор. Це кондиціонер для білизни 97 гривень. Для ручного прання порошок Савекс 400 грамів 34 гривні. Набір блоків для унітазу 3 штуки 125 гривень. Засіб мийний універсальний.
64 гривні. Онікс. Засіб для миття посуду з лимоном. Ось такий, за 25 гривень він. І також є знижки на товари жіночої гігієни. Вони в асортименті і знижок доволі багато. І на прокладки, і на інші засоби. Малиновая панна-кота. Це мило рідке. Крем мила 39 гривень, дитяче. Від бренду Шик. 4 штучки. Набір мила 39 гривень. Від бренду Шик воно взагалі тут в асортименті. А також є від бренду Душка гель для душа 44 гривні, але він маленький, всього 200 мл. Ось такий дитячий шампунь-кондиціонер 300 грамів 34 гривні. А також є знижки по 139 можна придбати від бренду Ошай, кондиціонер для волосся та інші засоби. А всім дуже дякую за перегляд відео, коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі!